Так, друзі, друга частина
І серце
після прогону з Софіївської площі на Майдані Незалежності. Найкращі з найкращих.
Моя молитва, моя молитва нехай лине
Форма парня за, за спиною.
Армія спасіння.
наче
Так, зараз познімаємо.
І серце лине без зупину.
Так, друзі, отака реакція. Небагато людей збирається, але збирається потрохи.
Боже, я
Цікавість все ж таки перемагає.
Україну, Боже,
Молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, милість свою яви.
і
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир нам дарував.
Життя за людей віддав, книгу життя
Десь приблизно до трьохсот людей з різних церков.
нас записав.
Це почалося з Софіївської площі, хода була по вулиці Михайлівській, і от зараз тут біля
Ти для життя видіння дав,
Лядської брами, біля архістратига Михаїла зібралися з молитвою, співами, хвалою.
щоб люди всі молились хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Так, я дуже, дуже цікавість така.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю
Тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своє, під небесами, всі мир нам дарував, життя за людей віддав. Так люди потрохи збираються. Молю тебе за людей, ти їх спасти, ти їх спаси, і милість свою яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир Ти дарував життя для людей.
За Україну, Боже, молю
І прости, і спаси, і милість свою нам яви,
Боже, я знаю, що ти будеш
рани своє під небесами, і всі ми ти дарував, життя для людей віддав, книгу життя на записях.
Окей, друзі, ну що, кому ще подобається атмосфера тут? Ми хочемо сказати, да, і проголосити в центрі нашої, нашої міста Києва, що Ісус – це Господь. Амінь.
Ні.
І кожен, хто зараз проходить повз, або хто сидить тут на лавочках, ми хочемо сказати, що Ісус вас дуже сильно любить. Він є наш Бог, і Він є наш Творець. І Він створив кожного з нас. І Він має надію, навіть посеред війни. І хто мене зараз чує, я бачу вас, я хочу сказати, що Бог вас дуже любить, що Ісус помер на хресті дві тисячі років назад. Він помер за наші гріхи, щоб ми могли мати свободу. І Він помер, але на третій день Ісус воскрес! На третій день Ісус воскрес! І Він зараз живий, і Він зараз живий, щоб ми мали свободу. Тому зараз, друзі, хочу вам сказати, що добра новина полягає в тому, що зараз кожна людина, яка покличе ім'я Ісуса, вона може мати спасіння. І все, що треба зробити, це сказати: Ісус, пробач мені мої гріхи, війди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. І сказати, що Боже, я вірю, що Ти є Син Божий, і Ти прийшов, щоб померти заради мене, щоб я мав життя вічне. І, друзі, я звертаюся до тих, хто зараз чує мій голос, і ви ніколи, ніколи не чули Євангелія, ви ніколи не чули, що Ісус, Він може дати спасіння. І, друзі, це не релігія. Я зараз кажу про живі стосунки з Богом. І якщо у вас ніколи не було живих стосунків з Ісусом, ви можете сьогодні отримати спасіння. І знаєте, що ще? Ви можете покаятись перед Богом, і ваше, ваше ім'я буде записано в книзі життя вічного. І ви Можете піти на небо до Бога після смерті.
Так.
Якщо ви чуєте зараз мій голос, ви хочете прийти до Ісуса.
Зараз вже підходить. Доброго дня, можна вам такий подаруночок подарувати? Молитовник українця. А ви вірите в Бога?
Вірю, я православна.
Слава Господу!
Так.
Слава, і ми теж тут є і православні, і католики.
Так, християни.
А, да, а можна разом з вами помолитися тут? Є така молитва, словами котрими душа людини спасається.
Так.
Це молитва спасіння. Давайте зараз проголосимо цю молитву. Якщо ви вірите, ви ж вірите щиро, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за гріхи і воскрес.
Щиро, Бога. Да.
Давайте разом звернемося до Бога. Отець Небесний, Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес. Моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Дякую. Що так?
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Так.
Амінь. І от коли людина каже, проголошує Ісуса Господь щиро від серця з вірою, Святе Письмо каже, що серцем вірою до праведності та устами сповіду до спасіння.
Так.
І Христос сказав, всякий, хто буде вірити в мене, буде мати життя вічне. І таке ж записано, що Христос, якщо ви не посоромитесь мене сповідати перед людьми, то і я не посоромлюсь вас сповідати перед Батьком Небесним. Тому от я Христос пообіцяв розбійнику на хресті, що він буде в раю, коли він сповів Христа Господом, так і зараз, коли ви проголосили щиро вірою, Свята Біблія каже, що людина отримує дар вічного життя. Так що вас вітаємо. Я вірю, що прямо зараз Бог зареєстрував з книги життя на небесах. Тепер у вас є небесна реєстрація в небесному ЦНАПі.
Так.
Да, коли буде час, дай Бог довгих років життя, ви прийдете на небо, Бог скаже, дитя моє, будь зі мною всю, всю вічність.
Так, да, я
Бог вас дуже-дуже любить. І це є впевненість, тому що це обіцянка Ісуса Христа. Це не ми вигадали, це Біблія, Святе Євангеліє каже.
Біблія, да.
Нехай вас Бог береже. А, а ви зараз зі служіння, да, йдете?
Да.
Слава Господу! Це тут християни різних конфесій.
Так.
Нехай Бог вас береже. Можна вас обійняти?
А мій там родич на, грає на органі.
Ага. Вау, слава Господу!
Сьогодні хотіла ще й побачити, але видно, вечором буде.
Слава Господу! Слава Богу, слава Богу. Нехай Бог вас береже. А у вас є Біблія Новий Завіт вдома?
Дякую вам. Є.
От спробуйте зараз читати Біблію, буде вже більш зрозуміло. Бо зараз ви духовно народились згори.
Так, у мене Біблії не одна, я...
Андрей, а ты в церковь завтра приглашай.
Так.
Да. Дякую вам, спаси Господи вас.
Дякую. Нехай Бог вас береже, да.
Хай вас Бог.
Кличка что уже рядом живет. Не знаешь?
Аллилуйя!
Так, друзі, отак от е, з радістю продовжуємо спасіння. Далі шестя наше, коли будемо, як ці євреї, мати спроможність десь. А ви з нами, да, йдете? Давайте з нами. Як вас звати?
Галина.
Ой, дуже приємно, слава Богу.
Так, а куди ми зараз йдемо?
Ми зараз йдемо тільки до перемоги, воно, до Хрещатику зараз, ну тут близько буде. Це християни різних конфесій. То вийшли, щоб проголосити, що Ісус є Господь.
Дуже добре, що всі разом.
Да, бачите? Христос же казав, молився, щоб були всі, хто вірують в нього учні, були всі єдині. Як ми, як Отець, Син і Дух Святой єдиний, так і ви нехай будете єдині. Якщо будете любити одного одного, то тоді ви дійсно мої учні.
Йдемо різни, різними дорогами до Ісуса, до Бога.
Да. Да. От, бачите.
Хорошо, як організували.
Що всі молодіжі.
Ні, ви теж молодь, можете до нас приєднуватися. Ви ж молодь.
Давно з вами.
Ви, да, ви з нами йдете? Друзі, а можна вам подарувати молитовнички? Це молитовники українця. Ви ж віруєте в Ісуса Христа? Дивіться, тут є всі відомі молитви.
Прийшли з церкви.
Да, слава Господу.
Да.
А з якої церкви прийшли?
А ось о, польський костюм.
А ви з костьолу прийшли, слава Богу.
Моя переселенка.
Да, давайте. Дивіться, тут є, да, тут є молитва за мир, тут є молитва спасіння.
За мир нам.
Друзі, сьогодні в костьолах, в храмах моляться молитвою спасіння.
Молилися.
Добре, да, от якраз оці молитви. Словами молитви цієї спасається душа. Друзі, давайте разом звернемося до Бога молитвою спасіння. Цими словами душа людина спасається, якщо ви щиро віруєте в Ісуса Христа. Давайте за мною просто повторимо до Бога цю молитву, добре? Ви ж не соромитесь, що Ісус Христос ваш Господь? Ні. Він є Господь України. Давайте за мною просто повторите. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірую, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Друзі, Святе Письмо, Біблія каже, що якщо люди сповідують Христа Господом, це те, що Христос пообіцяв розбійнику на хресті. Він казав, кажу тобі, будеш зі мною в раю. Бо він сповідував Христа Господом. Він звернувся, Господи, поміни мене в царству Твоєму. І Христос сказав, дійсно кажу тобі.
В Святому Письмі ще написано, чоловік має молитися з головний убір знімати. Це вам зауваження.
Да, ну ми ж зараз не в храмі.
А ви молитесь, ви ж ви знімаєте.
Ми молимося, дивіться, от заради вас я зняв цей капелюха.
Не заради мене, заради Бога знімайте, а не ради.
Ну, заради Бога, головне чисте серце. Друзі, нехай Бог вас береже. Ісус Христос з нами, Бог вас дуже любить.
Ми його теж любимо.
Слава Богу.
Дайте мені книжечку.
А ви з маршу?
Так, це вам.
О,
Так, слава Господу. Отак. Скільки нас тут було? Ну, чоловік десь тридцять проголошили, що Ісус є Господь. І е, створили молитву покаяння, молитву спасіння. Да, слава Ісусу Христу, вовіки слава. Бо Ісус Христос понад усе.
Амінь.
Так, от так от з радісною новиною ми йдемо. Щасливі.
Там є ще хтось з наших?
Да. Що-що?
Тільки ви тут чи ще хтось?
Ні, є, там трохи далі пішли.
Є в тебе є якась пару гривень?
У мене готівки взагалі немає. А він з нами.
У мене є. Ти з нами?
Так.
Слухай, а ти хочеш мені дати прапорок свій, так?
Так, друзі, отак. Щасливі, щасливі і не йдемо далі.
Тебе як звати?
Так, Боже, всі молитовники роздав.
Мене Влад звати.
Ну, слава Богу.
Що, нічого не залишилось?
Ну, для них це важливо, вони ж просили. Друзі, наші брати, католики, зараз проголосили Ісуса Христа Господом, створили молитву покаяння, бо я вірю, що це щиро. Ми молилися, що Бог нам на нашому шляху, шляху давав тих людей, хто щиро шукають Бога, ті, хто щиро бажають мати спасіння вічне. Тому, слава, це є головна мета спасіння душі. Ми вийшли проголосити не тільки в Києві, що Ісус Господь, а теж казати людям про вічне спасіння, казати про Ісуса Христа. І от зараз дуже я полюбляю, коли розмовляю з людьми, хто ще віруючи про те, що Христос, Він милуючий навіть на хресті, Він любив того розбійника, який покаявся, і Він йому пообіцяв, дав впевненість то в тим, що він по своїй щирій вірі, як він звернувся, отримують життя вічне в раю. Слава Богу, це є милість Божа, Божа благодать, незаслужена милість. Тобто розбійник ще не встиг нічого зробити, він не зміг показати якийсь плід покаяння, але головне, що побачив Христос, це щире серце, щире каяття. Друзі, слава Богу, зараз бачите, як розтягнулася наша колона, там уже а, бачимо а, на розі Хрещатику та Прорізний, а, якраз стоять наші брати та сестри з прапорами.
Слава Богу, це така слушна нагода вийти, казати слова з Євангелія. Головне місце, яке знають майже всі християни у світі, це бо так Бог полюбив весь світ, що віддав себе заради всіх нас, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Щоб ми не загинули, друзі. Тому всі, хто вірять щиро в Ісуса Христа і зберігають цю віру, і дійсно приносять плід покаяння, мають життя вічне. Слава Богу. І бачите, от е, біля вже майже напроти К М Д А зараз стоять. Це дуже, е, друзі, це ж неймовірно, тому що я не пам'ятаю такої ходи, яка була отак, що напроти К М Д А стали з різних церков. Ну, були такі марші колись за сім'ю, да? Е, раз на рік, е, наскільки я пам'ятаю, у червні е, на захист сім'ї виходять з різних церков і громадських організацій разом, щоб проголошувати сімейні цінності, в тому числі Ісус Господь. Ну так, щоб просто весь час проголошувати, що Ісус Господь, з таким, це просто слава Богу. Це дуже добре. Так, друзі, і от це, це вже а, останні люди в колонії. Ну, нам то, звісно, чому затрималось, нам потрібно було, да?
Uh, my name is Vlad. What's your name?
Є.
Yermak.
Це дитяче означає, що дядько.
Nice to meet you, bro.
О, так, окей. Так, друзі, от ми йдемо далі, проходимо прорізну. Навпроти наше відоме місце – це вихід з метро Хрещатик, де зазвичай проводиться раз на місяць євангелізація, друзі. Отут. Так що, слава Богу, я так розумію, що це також плід всіх евангелізацій, проголошення Христа Господом. Тому що за що Христос молився в Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі, чотири рази Христос в молитві, повністю вся глава, це весь розділ, це молитва. І чотири рази більше за всього Христос молився, молюся, щоб ви були в єдності. І як я, Отець і Син, Дух Святой, нехай ви будете в єдності. Друзі, от зараз навпроти вже ЦУМа, бачите, вже такі літери ЦУМ. От, ось, в принципі, така хода нормальна з Софіївської площі. Так, зараз інтуристам будемо. А є на англійській мові у нас? God bless you, sister.
God bless you too.
О, наші люди.
Так, ок. От треба на англійській мові було ще New Testament. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачиш, треба було більше брати а, цих молитовників.
Треба було цілий мішок взяти.
Ну, я просто, ну, оскільки я просто думав, що ми потрохи, але тут просто, слава Богу, це, знаєте, от, коли натовп був на, поруч з Христом, це було просто супер. Бо багато людей чули Слово Боже, чули істину.
Слухай, може ми підемо так навпростець, диви. Вони пішли на другу сторону.
Та ні, ти що, вон, е, ні, треба все по... Все чітко має бути. Ми ж...
Може є сенс назад вернутися.
Нам вже не можна, в нас написано, що ми християни, і тут...
Дивися, нам, нам треба на, назад іти.
Ні, ми можемо що, пройти?
Ми ж можемо піти на переход і там вийти. Вони ж йдуть.
Да, і ми їх... Да?
Дивися, воно ж вони йдуть, а ми повернемося назад і наздоженемо їх.
Да?
Ми так їх не наздоженемо.
Так, давай, да, так. Друзі, ми йдемо.
Пішли туди на, на, на переріз.
Ми... Так, ми йдемо якраз поки ми дійдемо, да, по переходу, друзі, ми, як євреї, йдемо а, назустріч колонні. А, от.
Єврейський народ іде <laughs> через, через море.
Ну, там же було чотири розвідника, які а, йшли як від дванадцяти колін. О, це кортеж якийсь їде. Дивіться, хлопці, це байк, байк-поліція.
Ух ти.
Тобто хтось їде такий, а військових везуть, да.
Військові, військові, дивися, там. Можливо. Можливо, це.
От. Так що, друзі, благословляємо всіх військових, благословляємо, Боже, нехай Бог дарує їм зцілення, нехай дарує свою втіху, любов Божу.
Аллилуйя.
А от. Ну, це може, до речі, і не військово, це може вже, ну, похоронна процесія може, але все рівно ми дякуємо тобі, Господь, за всіх, хто боронить Україну, за всіх, хто віддає життя.
Да, да, похоронна.
Бо Слово Боже каже, що любов у тому, хто віддає життя за ближнього свого. От. Так що так, ми йдемо. Як це виглядає, друзі? Отак це виглядає збоку. Дивіться, може, а, в принципі, так і потрібно, що ми побачили, як це виглядає а, от, очами сторонніх людей, що з того боку йдуть якась демонстрація. Бачите, охороняє поліція муніципальна. Так що, слава Богу, щоб не було ніяких конфліктів, ексцесів. А от, люди звертають увагу, що там таке. Така надзвичайна демонстрація. От, так що, так, ми заходимо в перехід. І, друзі, далі буде продовження а, вже у третій частині.